Так, приїхав я до чорної Астри, 15-й рік, пробіг 210 тисяч. Машина має ледовські ходові огні, має також протитуманні глазки. По радіатору видно, що машина не ганяла і також на капоті сколів немає. Тут є маленький, але то не критично. Маленькі пошкодження на бампері, чуть-чуть тут. Ну, 210 тисяч впиралися в бордюрчик. По фарбі повністю повний штиль, але машину треба полірувати, тому що є ось такі маленькі незначні царапинки. Ось тут також на бампері трошки є. А, тут є маленька косметична вм'ятинка, не знаю, чи передасть камера. Ось от тут вона. Ось така маленька вм'ятинка. Далі машина працювала на фірму, мала тут наклейки. Треба буде це полірнути все діло. Eco Steps. Машина на літній гумі, диски гальмівні поміняні передні, десь тисяч 10 назад. По ТОшкам все сходиться. Останній сервіс показано на 196 тисячах. І в сервісній книжці також все є, і по цій адресі все як положено. Двигун працює дуже добре. М'ягенько, рівненько. Взагалі по ньому зауважень ніяких немає. Потьоків масла не бачу. Але немає захисту двигуна знизу. Не побачив, скло чисте і дах також чистенький. Машина непоганої комплектації, навіть хорошої дуже комплектації. Є ці хромовані молдинги. Потім далі бачиш, як тут бачите, у нас є ось таке в чорному виконанні вставочка. Але машину не готували. Тут є шкіра, частіше всього тут тканина, тут зараз шкіра, ну, замінник, шкірозамінник, екошкіра, як зараз кажуть. Є автосвітло.
Є навігація, є клімат і є підігріви сидінь. Немає підігріву керма. По зчепленню звук зовсім не міняє. Кермо в дуже доброму стані. Взагалі на нього ніяких проблем з ним немає. Датчика вологи немає, є датчик світла лише. 211 тисяч. Машину не готували. Треба її трошки почистити. Ось тут є таке, ось тут є незначний. По сидінням ніби окей. Склопідіймачі задні є. По паску безпеки також питань ніяких немає. Трошки затерта педаль зчеплення, але це нормально для 210 тисяч. Порожок ціленький, незначні є царапинки ось тут. Незначні. Далі по задньому дивану задня карта виглядає так. Треба чистити. Ось тут видно пилючка. Ось тут таке трошки поцарапане. Задній диван також підлягає. Треба його очистити. Дефлекторів обдуву пасажирів ззаді немає. Порожок ціленький. Далі по багажнику. Карта в гарному стані, нічого в ній не возили такого. Ось тут є мінімальне. І ось тут брудненьке. Треба все чистити. Запаски немає, є компресор і піна. І все. Живічок провіряли в гарному стані. Є задні парктроніки, передніх немає. Тут є мінімальний такий царапинка на задньому бампері. Знизу автомобіль виглядає ось так. Гарні литі диски в нього. Частіше всього вони стоять на залізних дисках, а ці досить непогані. Тут є, там де була наклейка, є чуть-чуть така, як біла фарбочка. Треба буде її замалювати. М'ятини нема, але є біла фарбочка. Пороги всі цілі, з одного і з іншого боку. Сидіння пасажира також треба почистити. Є сервісна книжка. Сервіси були на сервіси 16 рік 36 тисяч, потім далі 60 тисяч, 41, 60 тисяч, 91 тисяча, 123 тисячі, 160 тисяч і останній сервіс 02.08.18 на 196 тисячах.
На 196 тисячах. Куліса не затягана. Є в неї підлокотник, коврики ціленькі. Поріг пасажира взагалі тут нібито нікого не возили. По карті також все good. Так, автомобіль доставлений клієнту, зараз має приїхати. Сьогодні вже до кінця його розмитнили. Нагадаю, ціна транспортного засобу була 5600 євро. Це 15 рік, 9 місяць, пробіг 211 тисяч, дуже гарної комплектації. Розмитнення на неї обійшлося 4300, здається. Все, залишилось її лише поставити на реєстрацію. Що по комплектації маємо гарну тут таку підсвітку. Тут іде таким кольором чорним, блискучим вставочки і тут. Маємо спортивні сидіння, маємо шкіряне кермо, але без підігріву. Також маємо підігрів сидінь, клімат. Підігрів сидінь і клімат, навігація, само собою, є підлокітник, але немає шторки. Автомобіль йшов з двома комплектами гуми. Зараз на ньому, як бачите, на початку відео було 17 легкосплавні, зараз йдуть 17 зимка. Ось, гарні диски, дуже гарні диски на ньому. Літні, ось задня частина. Ось. <clears throat> Машина бомба. Проїхала 1800 кілометрів, ніяких проблем немає. Дуже в гарному стані, жодного підфарбування вона не має. Немає на ній ксенонових фар, а є ледовські ріснички, як то кажуть, і є противотуманки. Ось так от вона виглядає. Замовляйте наші огляди, замовляйте розмитнення автомобілів.